Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Спецназ Малюка, також Покровську С Б У розносить ворогів в районі міста Покровська. Сили спеціального призначення С Б У «Альфа» протягом місяця провели низку операцій, які призвели до значних втрат російських військових і техніки. За наявними звітами цієї групи ліквідовано понад тисячу п'ятсот військовослужбовців Р Ф та сотні одиниць озброєння. Серед знищеного двадцять танків, шістдесят дві бойові броньовані машини, тридцять дев'ять артилерійських систем, вісімнадцять засобів П П О і РЕБ, п'ятсот тридцять два автомобілі, п'ятсот дев'яносто дві позиції, а також три склади боєприпасів і паливно-мастильних матеріалів. Операції відбувалися в найгарячіших точках фронту у застосуванні бронетехніки, бійної зброї, безпілотників та точкових ударів. Зміст звітів доповнено відеоспостереженнями, підтвердженнями, що показують роботу групи С Б У та наслідки атак супротивника. Операції «Альфи» проводилися за методикою робота по глибині тилу. Передові групи проникали в райони концентрації техніки супротивника, фіксували точки, де ворог накопичував резерви, і запускались удари збройного та безпілотного характеру. У одному з випадків зафіксовано, як група дронів виявила вантажівки з боєприпасами, після чого артилерійський підрозділ вразив колону, що привезло до детонації, псування техніки, знищення десятків одиниць автомобільної колони та капітального пошкодження складу. Інші операції передбачали знищення пунктів управління, засоби зв'язку і логістики, п'ятсот дев'яносто дві ворожі точки, які більше не здатні виконувати свою функцію на полі бою. Для України така діяльність має велике значення, коли супротивник втрачає техніку, живу силу і логістику, зменшується його здатність вести наступальні дії. Операції у зоні Покровська ворог зазнав втрата, що змушують його переключатися на оборону, втрачаючи ресурси на укріплення та прикриття. Українські підрозділи використовують цю слабкість лінії постачання супротивника під тиском, резерви не доходять, командування затримане. С Б У «Альфа» не лише знищує, але й підриває мораль супротивника. Коли солдати бачать, що їх техніка спалена, колони розбиті, позиції знищені, бажання йти в атаку падає. Що ж, системна робота по дестабілізації тилів ворога має ключове значення для зміни балансу сил. А також замість лише фронтових зіткнень працюють цілі підсистеми, логістика, бронетехніка, артилерія, управління. Якщо Україна продовжить такі операції, то зможе не тільки стримати супротивника, але й створити передумови для контрнаступу. Але важливо, що не зупинятися. Ворог швидко адаптується, перекидає нові сили, змінює маршрути. Тому таким підрозділам, як С Б У «Альфа», потрібна постійна інтрига, інтеграція в головною армією і координація з партнерами не тільки. Так можна зберегти ініціативу і перевести її у стратегічну перевагу. Одним із найбільш вражаючих епізодів операції стала ліквідація командного пункту противника, де розміщувався у підземному укритті на околицях Покровська. Завдяки поєднанню даних аеророзвідки та перехоплених радіоперемовин підрозділ С Б У «Альфа» вдалося вирахувати точне місце знаходження штабу і передати координати артилерії. Удар з високоточних снарядів повністю знищив укриття, ліквідувавши близько двох десятків офіцерів середньої та вищої ланки, включно з представниками так званого південного угрупування військ Р Ф. В іншому випадку група «Альфа» провела нічний рейд у тил ворога, знищивши колону вантажівок із боєприпасами, яка прямувала до лінії фронту. Операція тривала менше сорока годин. Однак завдала ворогу колосальних втрат. Згоріло понад сорок тонн боєкомплекту, було підірвано три тягачі та ліквідовано десятки солдатів охорони. Цей рейд був особливо цінним тим, що виявив маршрут постачання, яким росіяни використовувалися останні тижні. Тепер він взятий під повний контроль українських сил оборони. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.